Шановний український народе, пане Голово, народні депутати! Сьогодні Україна веде війну із російським агресором. Нова Верховна Рада приступила до своєї роботи. Ми говоримо про розподіл комітетів чи про формування Кабміну, але група "Воля народу" пропонує на слідуючому тижні або, можливо, на цьому тижні провести засідання Верховної Ради. Нехай Верховна Рада визначиться, закрите чи відкрите, але ми повинні заслухати Міністерство оборони, керівництво АТО з приводу тих подій, які сьогодні відбуваються на фронті. Я думаю, що нам цікаво було б вияснити, як відбувається ротація української армії, яке матеріально-технічне забезпечення і чи забезпечені сьогодні війська теплою одежею на зимовий період, і які перспективи проведення антитерористичної операції на сході. Я думаю, що таке засідання вкрай необхідно провести найближчим часом. Коли проходила виборча кампанія, особливо депутати-мажоритарники дуже добре знають, наскільки сьогодні важке становище життя людей в округах і українського народу. Інфляція майже 100%, товари першої необхідності піднялися два рази в ціні. Фракція або група "Воля народу" пропонує в бюджеті на 15-й рік внести зміни з індексацією на інфляцію, яка відбулася протягом цього року, щоби підтримати український народ, підняти мінімальну заробітну плату і підняти пенсію. Ми вважаємо, що, до речі, міністр фінансів України заявила, що в межах 20 числа буде прийнятий бюджет на 15-й рік. Ми вже чуємо сьогодні заяви про те, що цей бюджет буде надто складним. Ми пропонуємо також, щоб Кабінет Міністрів і міністр фінансів провела зустрічі з фракціями і групами Верховної Ради, обговорили бюджет, щоб він не був внесений в останній день і за один день нам прийшлося його прийняти. Ми повинні розуміти, за що ми будемо голосувати і що це за буде бюджет, які будуть видатки і які будуть доходи даного бюджету. Прошу Голову Верховної Ради проініціювати такі зустрічі із міністерством, міністром фінансів і Кабінетом Міністрів. Дякую за увагу.
Дякую.